Добрий день! Невеличке відео за Ренклод ранній сливи жовтого напрямку. Насправді він такий має жовто-зелений колір. Склад внутрішній також колір має жовто-зелений. Смакові якості, якщо брати, в принципі, по сливі, для багатьох це буде слива знахідка, тому що вона має нейтрально солодкий. Кислинки практично не відчувається, смакові якості дуже на висоті. Сорт ринковий, тобто його на базарі беруть прекрасно. Також він йде в мене якби оптом прекрасно. Далі. Вага його 40-50 грам, може доходити до 60 грам при гарному догляді. Стійкість до хвороб, до стресових умов, до атмосферних перепадів висока. Стійкість до засухи не випробував, тому що в мене росте вона в другій половині ряду, ряд ближче вже до річки, тобто ряд так і створювався, до половини вишня, черешня, персик, далі річка пішла і тут ближче до річки пішла слива. Тобто вона любить більш вологості. Ну, думаю, що засухостійкість даного сорту теж на висоті. Тобто сорт удачний, його можна висаджувати і я його рекомендую по всіх практично параметрах. Самий кращий параметр, який я вважаю по даному сорту, це формування урожаю. Тобто сорт створений, ну, надзвичайно удачний в плані ростових процесів і в плані закладання плодів. Бачите, він практично формує урожай ось так. Єдине, що можу сказати, що я не проводжу зимніх, літніх, тобто зимніх і весінніх, і ранньолітніх, мабуть, операцій. Тобто перші операції починаються тоді, уже коли повністю закладений урожай і відбилася гілка 30-40 см. Тоді починається обрізка, формування і робота з даними сортами, з кісточковими. Якщо брати за яблуню, грушу, там є як, мабуть, різниця, там я можу дозволити ранньовесінню обрізку. В кісточкових ні в якому разі. Тобто це результат формування літніх і пізньолітніх операцій. Тобто зелені операції також вирізаються любі гілки в даний період. Тому даний сорт висаджувати в відстані 2 метри, так як я початково почав це все робити, непрактично. Між ними можна садити ще одне дерево, і воно буде, ну, прекрасно себе відчувати. Тобто міжряддя 3 метри, між деревами 1,5 метри. Оце буде десь уже такий нормальний варіант для даного сорту. Хоча вся слива формується незалежно, в мене через 2 метри. Але між такими сортами, як даний, буде садитися ще одне дерево, опилювач. Да, по опилювачах цей сорт потребує опилювача. Але тут наскільки їх багато різних сортів, що вже хто його опилює, скільки раз опилює і коли, вже не має значення. Тобто іще раз по гілці, плодова гілка. Ось вона яка коротка. Ну, це була літня, дві літніх уже операції. І він може формувати урожай по центральному провіднику. Відходження від центрального провідника може бути 30, 40, 50 см. Нижні гілки чуть більше. Але це не значить, що його не можна сформувати ближче до центрального провідника. Даний сорт дозволяє проводити формування прямо на центральному провіднику. З цим якби закінчили засухостійкість, пройшли, формування пройшли. Що ще можна сказати по даному сорту? Ну, мабуть, уже нічого і не скажеш. Сорт дуже і дуже удачний. Ось він. Так веде себе. Ось знову ж таки двохметрова відстань. Між ними можна садити іще раз. І пішла далі вже слива інша. В цьому році не запилена, тому що не всі сорти цього року пройшли випробування. Даний сорт пройшов всі випробування і, можна сказати, на 5 показав себе. Ось він далі. Як бачите, в цьому сорті абсолютно нічого нема.
Знову ж пішов Ренклод ранній, і тут уже пішли топ-хіт. Топ-хіт загрузився. Ось він, топ-хіт пішов, загрузився повністю. І ось він знову пішов, Ренклод ранній. Його бажано і висаджувати поміж іншими сортами, для того, щоб гарно опилився. Можливо, він сам є опилювачем для інших сортів. Ну, знов пішов топ-хіт. Там вже пішли і валор, і інші. В принципі, на всіх є загрузка відносно. Оце все результат літніх операцій. Міжряддя 2 метри, шестирічки, і вони себе практично відчувають прекрасно. Далі в другому ряду Амерс. Амерсу вже 8 років. І якщо брати міжряддя 3 метри, то це вже космічна відстань. Оце в ньому була 3 метри відстань. І все одно, бачите, метр між ними простору. Тобто 2 метри це вже якщо, ну, практично про нього не думати, а 1,5 метри це практична відстань. Ну от іще ненька дозріває. Про неньку я, мабуть, окремо ще хочу скласти відео, тому що вона теж, вона якби про неї потрібно ще поговорити. Ой, це чудо сорти, які не дуже загружаються і не дуже люблять обрізку. Мабуть, про них не хочу говорити. Достали. Ну, десь так. Мабуть, будемо закінчувати. Мабуть, про технологію. Хотілося б ще скласти відео технології, як придержуватися такого чистого міжряддя і якими агрегатами його це все досягати. Ось вони практично. Прийшлося робити самоділки деякі, які створюють отакі чисті міжряддя. Кроти. Страшилка. Ну, мабуть, це вже буде слідуюче відео в іншому житті. До побачення всім, удачі!